Ось, дивись, оце батарея.
Батарейка
Так. Тут ось все.
і база.
Так, і база. Ви наша карандаша. Пробуємо один одному допомагати. Вони розповідають, що з ними все чудово, це мотивує. А ми тут в тилу з друзями, як ти ж бачиш, да, там егей, ланцюжок в дію, давайте щось робити. І допомагаємо.
Так, вона дуже допомагає такими речами, що не кожен може знайти і не по першому дзвінку. Томас завжди допомагає оперативно, відноситься з розумінням, завжди на зв'язку. Вона наш лучик сонця.
Це те місце, де я проводжу більше часу свого життя з повномасштабного вторгнення. Ця підтримка завдяки друзям з різних країн. Більша підтримка – це від друзів Тетяни Фішер, Оксаночки, від їх фонду Gemeensam für die Ukraine. Тут на цьому складі багато, от, наприклад, дитячого, памперси, які розійдуться найближчим часом. Просто машинка приїхала якраз в понеділок. Ось УЗІ-апарати приїхали, вони підуть до лікарень нашого міста. Там ковдри, ось матраси, які чекають свого часу. Вони вчора вже поїхали на Херсон і ще на тижні поїдуть. Ці ліжка також поїдуть. Ти питала за шахраїв. Звісно, вони є. І їх дуже-дуже багато. Але вже, наприклад, я нещодавно з цим столкнулася, але завдяки характеру я дістала, скажімо, назад свої кошти і купила хлопцям рації. Дніпро – це ж великий хаб, центр, да? Бо він найближче по всім напрямках до фронту. І волонтери, скажімо так, одні й ті ж самі. І ми оце взаємодопомога. Що в тебе є, а що в тебе є? І оце міняємось, мені потрібно те. І, ну, більше, чесно кажу, це серед друзів. У держави є свої питання, які вона вирішує, да? А волонтерчики тримаються разом і закриваємо запити. Більше часу проходить також в дорозі, в машині, тому це моя крихітка. І вона повинна завжди бути справною, бо їжджу я на Запорізький напрямок, їздила в Горіхово, Гуляйпольське. І не тільки. Жартувати можна? Да. Серед волонтерів дівчат, у нас, по крайній мірі, є такий жарт. Я надягла гарну білизну. Продовження, щоб не було соромно перед патологоанатомом.
<laughs> І коли хтось дзвонить, ти пишеш, я в гарній білизні, вони розуміють, що це та до чого.
Вже ж переживаю, не вистачає мені, не вистачає дітям, всім не вистачає мами, дружини. Ну, а що поробити? Такий час у нас. Ми розуміємо, з розумінням відносимося до цього.
Потерпіть трошки до перемоги. Все, стільки залишилось. <laughs> І знову повернусь додому. Попадаючи додому, я стараюсь забути про волонтерство, наскільки то можливо. Я намагаюсь бути з дітьми. Включаю маму, включаю дружину.
Це круто розуміти, що мама допомагає військовим, людям усім. Іноді не вистачає її. Правда, коли А?
Пишаєшся? Пишаєшся?
Пишаюся, так. Доволі часто ще воєнні приїжджають, ось.
А я пишаюсь ними і, як він каже, я допомагаю, але також вони мені допомагають. Знаючи, що вони самі впораються, я можу дозволити собі займатися волонтерством, більше приділяти часу для допомоги військовим, лікарням і людям іншим. Тому ви моя опора.